Казка, як чоловічка без імені стали називати справжньою людиною. Епіграф. Тепер, коли ми навчилися літати у повітрі, як птахи, плавати під водою, як риби, нам не вистачає тільки одного – навчитися жити на землі, як люди. Бернард Шоу. В одному гірському селищі існував давній звичай. Коли в родині народжувалася дитина, батьки приходили до старійшини роду та, вклонившись, просили: «О, старійший з нашого роду, мудра й шановна людино! У нашій сім'ї народилася дитина, дай їй ім'я, ім'я людини, і нехай буде вона розумна і шанована, як ти». Саме так тривало з роду в рід, із століття у століття. Змінювалися зими веснами, а старі покоління новими. Та ось одного разу в одній з родин, багатій, добропорядній, з'явилася дитинка. Новий чоловічок, хлопчик на світ народився. І був він дуже бажаним та довгоочікуваним. Його батьки, вже літні люди, не могли натішитися цим дивом, бо довгі роки вони молилися всім богам та вже втратили надію мати спадкоємця. Як раптом син, диво дивне, спадкоємець, милість богів, радість та спокій на старість. Щасливі й горді за свою сім'ю покликали новоспечені батьки всіх мешканців селища розділити з ними радість. Прийшли до старійшини та пихато промовили: «Ось, дивись, шановний старцю, людина народилася, справжній хлопчик, наша опора в майбутньому, справжній чоловік. Дай йому ім'я, щоб був він ще мудрішим, ніж ти, щоб поважали його всі навколо не менш за тебе, бо ми на нього довго чекали. Він дивом створений, у богів вимолений, небесами нам дарований, бо він гідний найкращого у світі людського імені».
Подивився на них мудрий старець уважно та вдумливо і сказав перед усіма людьми-мешканцями селища. Ні, це ще не людина, це лише дитинка, хоча й людська. А ім'я він отримає, коли стане людиною. Як це, коли стане людиною? Прошепотіли розгублені батьки. Як же він зможе стати людиною, живучи без імені людського? Коли навчиться, упавши на сиру землю, знову підійматися, відповів старійшина і пішов до своєї келії, щільно зачинивши двері. Минув рік, другий, дитина росла, як і належить всім дітям. Рідні називали хлопчика дитиною, а люди селища – чоловічком, а іноді чоловічком без імені. Навчився малюк ходити. Дивляться батьки, що дитинча вже саме встає після падіння, саме підіймається з колін, навіть їхньої допомоги не потребує. Мати й говорить батькові, що пора йти до старійшини просити ім'я людське для хлопчика. Знову прийшли до старця батьки з дитиною чоловічком на руках. Уже не так чванливо та пихато розмовляють, але все одно вимагають. Дивись, наймудріший, дитинча саме навчилося вставати й підійматися, якщо впаде. Дай йому ім'я, як обіцяв, адже це вже людина. Подивився на них старійшина знов, уважно, уважно, та й говорить. Е, ні, це ще не людина, а дитинка людська. А людиною стане, коли, впавши і піднявшись після падіння, іншим, хто впав, допоможе встати та йти. Тож так і ріс хлопчик без імені. Хто називав його чоловічком, хто дитиною людською, а деякі говорили, що це той, хто повинен навчитися падати і вставати. Хлопчик дорослішав, а батьки його старіли, як і належить у житті. Але треба визнати, що стали батьки скромнішими, з більшою повагою до інших людей почали ставитися. І було їм ніяково за себе та свою дитинку без імені.
Навчали батьки хлопчика добрим вчинкам, чесним думкам, а він, стаючи дорослішим, так бажав отримати людське ім'я, як у інших, так жадав, що готовий був допомагати всім. Намагався підняти малюка, який впав, підтримати старого, що оступився, носив на руках кульгавого собаку. Люди дякували йому, хвалили, а він радів і пишався собою. Та все більше у нього з'являлася надія отримати ім'я людське, ім'я людини. І тому, прибігши до батьків, він щодня з гордістю повідомляв, скільком людям за цей день допоміг, скільки подяк отримав. Коли виповнилося хлопчикові п'ятнадцять років, знов пішли батьки до старійшини, а за ними й все селище потяглося, всі люди. Бо усім цікаво, що ж далі буде. Просять старі батьки: о, мудрий, шановний старцю, ми ростемо скромного, доброго, порядного сина. Без сліз він піднімається, якщо падає. Без прохань допомагає тим, хто впав, хворим і кульгавим. Від людей подяку отримує щодня. Дай йому, будь ласка, ім'я людське, він вже став людиною. Подивився на них сивий дід старійшина. Глянув у вічі їхньому синочку, кинув погляд на всіх, хто прийшов. Подивився на небо, ніби там відповідь шукав, а потім сказав: Ні, це ще не людина. Це поки що чоловічок, дитинка від людей народжена. А людиною він стане, коли, упавши на сиру землю, себе самого з пораненою душею підніме і, незважаючи на свій біль, допоможе піднятися з землі іншим, не чекаючи при цьому подяки, а безкорисливо зігріваючи їх теплом свого серця. Промовив так старець, ударив гучно посохом об камінь, ніби грім прогримів серед ясного неба, і зник у своїй печері. А люди, збентежені та здивовані, мовчки розійшлися по домівках.
Так минули роки. Хлопчик виріс, став молодим, сильним чоловіком. Чесно працював він у своєму рідному краї, допомагав старим людям, батькам своїм, сусідам, усім тим, кому сильні руки потрібні були. У селищі всі звикли, та й він також, що був він єдиним чоловічком без імені. По-різного до нього зверталися люди. Хто називав його сусідом, братом, помічником, працівником, приятелем, а хто безіменним. Дехто клипав, кликав «Хлопче!». Батьки звали ж його радістю своєю, втіхою та сонечком. Скажімо чесно, не було в селищі у нього ворогів та насмішників. Любили й поважали його за скромність та порядність. Якось поїхав чоловічок без імені далеко в ліс заготовляти мед для всього селища. А коли повернувся, не впізнав рідні місця. Страшна біда прийшла. Гірська лавина зруйнувала мирний край, і домівки, і посіви. Зникли деякі люди. На місці батьківського будинку залишилося лише купа каміння. Побачивши все це, упав чоловічок без імені на коліна і беззвучно заплакав. Горе душило його, перехоплювало подих, і здавалося, що серце його перетвориться на неживий камінь. Не мав він сил встати з сирої землі. Аж раптом юнак почув, що плаче й кличе на допомогу десь дитина. Чоловічок швидко схопився і побіг на поклик. Він розібрав завалений будинок, витяг малюка, а потім побачив вдалечині людей, які намагалися прийти до тями після лиха. Минав день за днем, тиждень за тижнем. Чоловічок без імені ходив зруйнованим селищем і допомагав людям. Не думаю, не думаючи про себе, відновлював поля, відбудовував домівки, лікував хворих, втішав старих та знедолених, годував собак, що залишилися без хазяїв. Він допомагав одним та, не чекаючи подяки, йшов до інших. Втішав заплаканих дітей та підставляв плече допомоги чоловікам.
Так минув рік, два, а може й більше. У щоденній праці час летить швидко й непомітно. Та ось одного разу на свято нового врожаю мешканці селища зібралися біля печери старійшини, що дивом уціліла, розвели багаття і звернулися до мудреця замість загиблих батьків безіменного чоловічка. О, шановний старцю, дай ім'я тому, хто живе серед нас без імені, бо він цього гідний та всіма шанований. Усміхнувся старець, з добром подивився на безіменного, бо знав все, та й сказав: Нащадки й предки, батьки й діти, знайте, недостатньо в родині людській народитися, людиною ще треба стати. А перед вами, дивіться, людина, справжня людина, дитинча людське, яке людиною стало, бо душа й серце в нього по-справжньому людські, а не лише тіло природою подароване. А потім звернувся мудрець до безіменного і з повагою мовив: Можеш сам собі ім'я людське обрати, будь-яке, яке тільки побажаєш, бо своїм життям і справами ти отримав це право. Так, так, сам собі ім'я вибирай, будь-яке, ти гідний, радісно закричали жителі селища. Ти заслуговуєш, бо ти справжня людина. Але той, хто був без імені, той, хто навчився падати і вставати без сліз, той, хто допомагав піднятися іншим, не вимагаючи нічого натомість і не думаючи про себе, тихо, скромно, зніяковіло сказав: Дякую, спасибі вам всім. Тільки ось за своє життя без імені я зрозумів, що не важливо, як тебе звуть. Важливо, як душа твоя відгукується на поклик людей, на їх прохання. А важливо, як серце добра прагне. Я буду просто людиною і для себе, і для інших. Тож так і залишився він сам для себе просто людиною. От тільки знайомі та сусіди називали його справжньою людиною.
Прожив він до старості, а потім народ обрав його старійшиною роду, бо поважали за мудрість і чесність, за доброту й справедливість. І, проходячи повз його віддаленої домівки печери, люди розповідали своїм дітям, що живе тут тихо та скромно просто справжня людина. Справжній добрий чоловік, який навчився стільки ж раз підійматися, скільки разів падав. Навчився окриляти інших, щоб, упавши, вони піднімалися та йшли до своєї мети. Не втрачали надії, йшли з теплом у серці. Він надихав вірити людей та творити добро. Говорили, тут живе мудрець, який зрозумів, що неважливо, яким іменем тебе називають люди, а важливо, <clears throat> як твоя душа відгукується на їхні голоси та летить їм на допомогу. А ще з покоління в покоління батьки передавали мудрість своїм дітям. Щоб бути людиною, замало в родині людській, а не в звірячій народитися. Справжньою людиною, що треба стати, ще треба стати, живучи серед інших людей, допомагаючи іншим.